Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 15 березня. Лозівщина знову прощається зі своїм захисником. Сьогодні в останню путь проводжають Сергія Ахріменка. Він був стрільцем 3-го стрілецького батальйону з охорони та оборони об'єктів державного значення Національної гвардії України, військової частини 3005. Загинув Сергій від кулі снайпера 10 березня поблизу Кремінної Луганської області. Не стало Сергія на 40-му році життя. Чоловік до останнього був вірний народу України. Поховають захисника в Орільці 15 березня о 13 годині. Вічна пам'ять та шана Герою України. Співчуття рідним та близьким. Лозівчанин отримав підозру за розповсюдження комуністичної символіки. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, мешканець Лозової з 2021 року поширював у забороненій в Україні соціальній мережі дописи із зображенням символіки комуністичного тоталітарного режиму. Зокрема, фотографії, на яких зображений червоний прапор із серпом і молотом, підозрюваний підписував як «Знамя великой страны», «Самый дорогой флаг» тощо. Підозру чоловіку сформували за частиною 1 статті 436.1 «Поширення символіки комуністичного тоталітарного режиму на території України». Стаття передбачає обмеження волі на строк до 5 років із можливою конфіскацією майна. Цього тижня керівник Лозівського центру зайнятості Валерій Підгорний завітав до представників благодійних та громадських організацій громади. Говорив про можливість для волонтерів скористатися суспільно корисними роботами від держави, аби офіційно оформити їх працю і вони могли отримувати за неї зарплату. Керівник наголосив, що даний вид зайнятості є важливим не тільки для безробітних, які у складний воєнний час мають змогу працювати та отримувати кошти, а й дуже вагома поміч для тих, хто першим відкликається на крик про допомогу. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації, і окрім допомоги держави, на поміч прийшли саме волонтери, які допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію. Тож тепер держава пропонує підтримку волонтерам, аби вони також мали змогу хоч мінімально себе забезпечувати. Днями майстрині Жіночого легіону провели зустріч на тему «Весна незламності, жіночності та краси». Разом з психологинями громадської організації дівчата говорили про важливість жінки у суспільстві, особливо під час війни. Мали можливість краще пізнати себе, скласти карту бажань та мрій на 2023 рік. Майстрині Жіночого легіону вже рік живуть волонтерством, плетуть маскувальні сітки, готують смаколики, в'яжуть носки. Майже кожна з них має рідну або близьку знайому людину, яка служить в ЗСУ. Волонтерки кажуть, що всі жінки легіону Турботливі та вразливі, але водночас вони сильні і непереможні. Вони вірять у перемогу і, як би важко не було, намагаються підтримувати одна одну. Жінки впевнені, такі зустрічі надихають і надають сил, дозволяють перезавантажити мозок та трішки розслабитися, щоб далі працювати, творити та підтримувати захисників. Юні спортсмени збірної команди Лозівського баскетбольного клубу «Восток» та ДЮСШ «Олімпія» взяли участь у другому турі «В'юблу» – щорічних змаганнях Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цей тур тривав з 10 по 12 березня і проходив у Кривому Розі. Змагалися за першість юнаки 2006 року народження. В результаті лозівчани здобули 3 перемоги та поступилися дуже потужному колективу з Дніпра. Тренери команди кажуть, що спортсмени показали себе на висоті і всі поставлені задачі тренерського штабу виконали. Також вони подякували нашим захисникам за можливість розвивати дітей та грати в улюблену гру. Тож вітаємо з перемогами баскетболістів Лозової та їх тренерів Володимира Донського і Тетяну Зотову. В юнацькій бібліотеці продовжують гуртувати юних лозівчан. Ці вихідні видалися для читачів метушливими. Співробітники бібліотеки кажуть, що калейдоскопом крутилося все – читання, ліплення, танці, зйомки, інтерв'ю, настільні ігри, спілкування з друзями та коворкінг. А відбулося там друге заняття з пластилінографії під керівництвом майстрині тітоньки Жанет. Гуртківці встигли доробити своїх котиків та зайчиків і підготували їх до лакування. А ще до бібліотеки завітала команда майбутніх тележурналістів з гуртка дитячого телебачення Палацу дитячої та юнацької творчості. Тож гуртківці кажуть, чекайте на цікавий сюжет, який можна буде подивитися у спільноті дитячого телебачення та юнацької бібліотеки у Фейсбуці. І до новин Харківщини. Російський пілот, який скидав авіабомби на телевежу у Харкові, не буде відбувати покарання. Його відправлять на обмін як військовополоненого. Рішення про передачу його для обміну винес Дзержинський суд Харкова. Нагадаємо, вирок підполковнику РФ Максиму Криштопу було винесено на початку березня. Його засудили до 12 років ув'язнення за бомбардування харківської телевежі Су-34. За кілька хвилин після бомбардування літак був уражений військовослужбовцями Національної гвардії України. Пілот катапультувався та був затриманий. За рішенням суду його звільнять з-під варти та передадуть під нагляд представникам Головного управління розвідки Міністерства оборони України для організації та проведення його обміну як військовополоненого. Підполковник проти обміну не заперечував. Американський бізнесмен і філантроп Говард Баффет знову приїхав на Харківщину. Він передав допомогу 92-й бригаді і зустрівся з очільником ХОВА. На зустрічі з Олегом Синєгубовим обговорили стан енергосистеми Харківської області та питання щодо розмінування територій. Як розповів Синєгубов, після останньої масованої ракетної атаки умови подачі живлення з сусідніх областей ускладнюються. Потрібні спецсистеми, аби запустити обладнання.
Обговорили й питання розмінування. Голова ХОВА розповів, що засміченими вибухонебезпечними предметами залишаються близько 500 гектарів. Це сільськогосподарські угіддя. Розміновувати землі регіону допомагатимуть міжнародні піротехнічні організації. Американський мільйонер запевнив, що буде й надалі допомагати Харківщині. Нагадаємо, Говард Баффет у листопаді 22-го року приїжджав у Харківську область, зустрічався з піротехніками, які проводять розмінування. Згодом він передав до Харкова ДНК лабораторії для ідентифікації тіл загиблих. Вони працюють в Ізюмі. Наприкінці грудня Баффет купив для Харківської області 19 потужних генераторів. У березні стало відомо, що благодійний фонд Говарда Баффета готовий інвестувати у відновлення доріг і мостів у Харківській області. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.